Вітаю! Верховна Рада України у першому читанні розглянула законопроект, що стосується учасника бойових дій, та внесла ряд поправок у законодавчі акти, а саме що стосується учасника бойових дій і осіб, які брали участь у захисті держави, тобто і у обороні країни. Відповідно, якщо ви захочете отримати учасника бойових дій, потрібно зібрати документи. Це довідка від командира. Друге – це витяг наказу про залучення особи до саме оборони країни із визначенням. Якщо у вас цих довідок немає, ви можете взяти свідчення трьох осіб, а також підрозділу командира. І також це все засвідчити. Все буде розглядатися на комісії. Пропонують надати учасника бойових дій саме особам, які не ввійшли в склад ЗСУ та МВС. А отже, цим законопроектом передбачено нові поправки, а також компенсація на санаторно-курортне лікування, пільги до сплати, наприклад, квартири – це 75%, і розрахунок 21 квадратний метр на особу, а також є пільги щодо оплати комунальних платежів, також 75%. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!